Добрий день! Смачна країна розпочинає цикл сюжетів, роликів з Дрогобича. Це чудове місто на Львівщині, на Галичині. І ось Ігор Чава. Як вас правильно представити?
Ну, я керівник туристично-інформаційного центру міста Дрогобича.
От запросив YouTube канал до себе в місто. Це, в принципі, унікальний випадок.
Так.
От, Ігоре, чим Дрогобич, ну, я знаю, що тут дуже смачно все, а в принципі, чим це місто славне?
Ну, славне дуже давньою своєю історією. По-різному є багато таких різних цікавих подій, які з ним пов'язано, але завдяки тому, що в Дрогобичі були великі соляні поклади, які є до сьогодні, місто почало розвиватися і стало одним з таких найбільших центрів солеваріння в Галицькому регіоні.
Ну, тут такі будинки, особняки, ну це просто Відень якийсь, а не Дрогобич.
А це так, це вже періоду нафтового буму, який був в середині 19-го, початку 20-го століття у сусідньому місті Борислав. Тобто сюди з'їжджалися великий іноземний капітал, бельгійці, італійці, французи, німці, американці. Вони розпочали свій бізнес у сусідньому місті Бориславі, де мали свої нафтові промисли, але, відповідно, деякі з них вселилися в Дрогобичі. Позаду нас це вілла колишніх братів Шпіцманів, а згодом це стала вілла дрогобицького бургомістра, власника курорту Трускавець, пана Раймонда Яроша, який був одним з найкращих міських голів тогочасного довоєнного Дрогобича взагалі.
Ігоре, я бачу, що можна ти?
Так, звісно.
Що ти <laughs> можеш говорити про своє рідне місто годинами.
Так.
Але все ж таки програма наша, канал кулінарний. От що серед їжі в Дрогобичі не так, як всюди?
Ну, наприклад, фірмовою такою стравою Дрогобича довоєнного періоду це були тертяники або тертіпляцькі, тому що дуже часто їх в Дрогобичі любили куштувати місцеве населення. Подавалися вони як з м'ясом, так і з грибами.
А от я чув таку, чи це правда, чи ні, що тут каву п'ють з сіллю.
Так, направду.
Бо Дрогобич сіль, я був колись на соливарному заводі.
Так.
От це правда?
Так, тут є дуже цікавий заклад, який називається «Кавун», в якому є унікальна кава з сіллю. Тобто,
Так може. А ви знаєте, що таке кава з сіллю? Пили каву з сіллю?
Ні.
Не знаю, і я не знаю. Так що, може, зараз почнемо цикл наших роликів саме з кави з сіллю?
звичайно, я так, звісно, прошу.
Покажеш, де ця кав'ярня? Пішли. І ось ми завітали до славної дрогобицької кав'ярні «Кавун». Це Оля, як вас правильно звати?
Оля, бариста.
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 Баріста бармен.
Олечка, скажіть, будь ласка, от я вже чув неодноразово, що тут готують каву з сіллю.
Так.
З цукром я розумію, а ось з сіллю що це за...
Сіль. Дивіться, чому з сіллю? Тому що Дрогобич славився і славиться далі сіллю. Тому ми придумали таку каву. До неї входить секретний інгредієнт. Пізніше наступний інгредієнт – це сіль, порція еспресо і кориця зверху.
Ну, а ви, ну, по блату для смачної країни розкрийте цей секрет? Який же там за інгредієнт?
Секрет, як для вас відкриємо, це є карамель ручного приготування.
Покажіть.
Добре? Трішки солі.
Оце на цьому етапі зразу сіль засипається, так?
І тепер ми робимо каву.
В домашніх умовах таку каву можна зробити?
Можливо, але взагалі інший смак. Взагалі інший смак. Тобто карамель, якщо правильно її приготувати, ми можемо приготувати. Сіль, я думаю, всі вдома мають. Каву, в принципі, хто має кавову машинку вдома, також може зробити каву. І зверху кориця. Корицю можна в магазині купити.
Тобто тут головна ідея.
Так. І зверху.
Ви вже залили.
Так. І зверху посипаємо корицю.
Угу.
І перед вживанням обов'язково перемішати.
І
Тобто ви можете попробувати.
вже можна вживати? Панове, вперше в житті п'ю каву з сіллю. Я ж в Дрогобичі. Оля. А класно. Я люблю солодке з солоним. От для людей, які ніколи не були в вашому місті, як можна зробити так, щоб вони сюди захотіли приїхати?
Дивіться, ми готуємо каву з любов'ю. Тому в першу чергу потрібно приїхати до нас, бо ми її готуємо з любов'ю. А ще додаємо секрет. Якщо вас цікавить цей секрет, ми можемо для вас іменно його відкрити.
Приїжджайте в Дрогобич, підписуйтеся на канал. Пам'ятаєте канал, як називається?
Пам'ятаю.
Я вам нагадаю, «Смачна країна». Повторіть, смачна країна.
Смачна країна.
І завітайте в кав'ярню «Кавун».
Обов'язково.
А продовження не за горами я у Дрогобичі зніму цілий цикл цікавих, смачних і захоплюючих роликів. А зараз п'ю каву. До побачення.